Якщо ви не знаєте, як цікаво та з користю провести вікенд із дітьми, відвідайте парк Диноландія Карпати. Це найбільша в Україні локація рухомих динозаврів і тварин, розташоване в селі Поляниця на березі річки Прутець Поляницький. Чарівний ліс на березі річки та раніше недоступні для людей болота надихнули на створення цього чудового парку. Тут ви можете насолодитися найбільшою колекцією рухомих динозаврів і тварин в Україні, що робить парк унікальним місцем для сімейного відпочинку та незабутніх вражень. А деякі динозаври чудово розуміються на українській музиці.
Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
У Диноландії зібрано п'ять парків, а саме парк динозаврів, створений у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року, парк гігантських комах навесні дві тисячі двадцять першого року, парк природи Карпат та червонокнижних тварин, створений в кінці літа, початок осені дві тисячі двадцять першого року, Айс-парк, тобто вимерлі види тварин та волохатих монстрів. Відкриття відбулося першого червня дві тисячі двадцять другого року. Парк атракціонів та розваг, початок осені дві тисячі двадцять третього року та Ковчег Ноя, відкритий влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Усі тварини в парку рухомі та видають характерні для них звуки. Ну що ж, давайте кілька хвилин прогуляєтесь зі мною парком і поглянете, що ж тут є. А ще тут, крім досить цікавих химерних тварин, дуже неймовірна природа.
На різних локаціях розміщені стенди, де є детальна інформація про певних тварин або ж про цікавинки парку. А також ви можете знайти інформацію про Червону книгу України та чому туди занесені певні види рослин та тварин. Тут дійсно є багато чого цікавого, що варто побачити і, на жаль, все в одному відео не помістити. Яка ціна входу в цей парк, розповім в кінці цього відео, але ще хочу кілька слів присвятити саме ковчегу Ноя. Ну ось я вже піднімаюсь на сам ковчег і бачите, який фантастичний вид на парк видно із ковчегу Ноя. Масштаби і розміри просто вражають. Над проектом працювали з дві тисячі двадцять першого року відомі гуцульські майстри по дереву, бригада Купчука Василя з села Річка під керівництвом архітектора Ростислава Остафійчука. Основа старовинного корабля зроблена з відходів деревини методом обпалювання. Тварини та сім'я Ноя виготовлені кращими світовими виробниками-аніматорами. Вони всі рухаються та видають звуки. Всередині ковчегу автори старались максимально відтворити події Великого потопу і створити атмосферу історичних подій Старого Завіту, а також нагадати людям, наскільки важливо вірити в Бога і його заповіді. Довжина корабля більше п'ятдесяти метрів, висота десять метрів і ширина дванадцять. Проект має три поверхи, на кожному з яких є багато тварин, запаси продовольства, опис, історичні документи і згадки про ковчег. На третьому поверсі розміщено мікроскопи з дуже малесенькими мініатюрними виробами.
Всередині ниточки є якась уточка.
Виріб настільки дрібний, що його можна розгледіти лише під мікроскопом. А ще тут відкривається фантастичний вид на чудові наші українські Карпати. Далі я розміщую ціни, які були актуальні на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Дивіться, є також номер телефону, за яким можна зателефонувати і дізнатися актуальні ціни на той час, який вас цікавить.